Цікаві факти. Сили оборони України просунулися на заході Запорізької області та в районі Бахмута Донецької області. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Так, геолокаційні кадри, опубліковані 12 вересня, свідчать про те, що українські війська домоглися обмежених успіхів на південь від Роботиного на заході Запорізької області. 13 вересня українські війська домоглися часткових успіхів у районі Роботиного, а також у районі Кліщіївки, 7 км на південний захід від Бахмута, Андріївки, 10 км на південний захід від Бахмута і Курдюмівки, 13 км на південний захід від Бахмута. Ось так, друзі. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться ці мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.